Де тії струни? Де голос потужний? Де теє слово крилате, щоб заспівали про се лихоліття, щастям і горем багате? Щоб понесли все приховане в мурах геть на просторі майдани, щоб переклали на людськую мову пісню, що дзвонять кайдани. Єрусалим мав свого Єремію, що голосив серед поля. Чом же свого Єремії немає наша зруйнована воля? Полум'ям вічним на жах всім нащадкам Дантове пекло палає. Пекло страшніше горить в нашім краю. Чом же в нас Данта немає? Гей, блискавице, громова сестрице, де ти? Розбий злії чари, хай ми хоч раз заговоримо громом, так як весняні хмари.